Наша колега Тетяна Гуща до Хмельницького переїхала 6 років тому. Зізнається, найперше, що у місті приємно вразило – якість надання комунальних послуг. Дівчина проживає у двокімнатній орендованій квартирі, утеплювати помешкання чи бодай хоча б замінювати вікна у житлі, яке винаймає, сенсу не бачить. До слова, у цьому й немає потреби, адже у квартирі завжди тепло, каже Таня, комфортна температура навіть у найлютіші морози.
Сама родом з Шепетівки, жила в Рівному, до цього в Тернополі. Мені є з чим порівняти. У порівнянні з тими містами, в яких я жила, принаймні, якість послуг в Хмельницькому набагато вища, а тарифи набагато нижчі.
Цього року вартість комунальних послуг, у тому числі й на теплопостачання, зросли майже вдвічі. Попри це, тепло хмельничанам обходиться куди дешевше порівняно з мешканцями інших міст. До прикладу, Тетяна розповідає, у жовтні за теплопостачання отримала платіжку на суму 415 гривень. Цього ж місяця мама дівчини, що мешкає у Шепетівці, за тепло сплатила на 1400 гривень більше. Щоправда, за трикімнатну квартиру, втім, тим не менш, різниця у нарахуваннях дійсно суттєва.
Один квадратний метр в Шепетівці коштує 38 гривень 48 копійок. Ну, тобто це реально в рази більше, ніж у Хмельницькому по лічильнику, тому що в нас по лічильнику там 17 з копійками за квадратний метр виходить. Ну, тобто різниця є, і найголовніша різниця в якості.
Суттєво відрізняється вартість тепла у порівнянні з іншими обласними центрами. До прикладу, вінничани сплачують за одну використану гігакалорію тепла майже 1279 гривень, у Тернополі – 1249. Мешканцям столиці тепло обходиться у 1417 гривень за гігакалорію, у Хмельницькому ціна найнижча – 1221 гривня. Чергова хвиля зростання цін на централізоване гаряче водопостачання та опалення сколихнула українців через подорожчання природного газу. До слова, саме цей компонент займає 86% у структурі тарифу. Попри те, у Хмельницькому вартість теплопостачання залишається найнижчою в Україні. Цьому слугує кропітка робота теплопостачальних підприємств і відповідні затрати. Щоправда, не мешканців, а міського бюджету.
Позиція міського голови, депутатського корпусу – все робити для того, щоб ці тарифи в місті не зростали. В цьому році неодноразово виділялись кошти з міського бюджету на заміну теплових мереж, на переоснащення самих котелень, на проведення заходів по підготовці до зими.
Відтак, цього року замінили та відремонтували 4,5 кілометрів теплових мереж. Для економії блакитного палива у місті встановили декілька потужних твердопаливних котлів та на 100% модернізували всі котельні міста. Крім того, цього року за дорученням міського голови у Хмельницькому всі багатоквартирні будинки облаштували засобами обліку тепла.
Тобто Зараз немає вже нарікань зі сторони мешканців міста, що теплокомуненерго чи південно-західні теплові мережі безпідставно виставляють рахунки за опалення.
Анатолій Несторук вкотре наголошує, зекономити на комуналці допоможе субсидія. У Хмельницькому 38 тисяч сімей уже оформили пільгу. Процедуру оформлення зробили більш доступною для громадян, а у Хмельницькому, аби її пришвидшити, збільшили кількість соціальних працівників.
Ми підходимо, будемо казати, об'єктивно, йдемо на зустріч мешканцям, бо ми розуміємо, що таке, якщо пенсіонер отримає 1200 гривень пенсії, йому прийде платіжка за опалення тільки більше 1000 гривень, як він може прожити? Я закликаю всіх оформляти субсидії, ми їх будемо своєчасно старатися, щоб наші теплопостачальні підприємства їх отримали. Ми повинні все зробити, щоб місто зиму пережило, але хмельничани не повинні бути байдужими, повинні, знову ж таки, своєчасно розраховуватись, а саме основне, хто не має чим розраховувати, оформити субсидії або укласти угоди. Це надзвичайно дуже важливо.
У разі несвоєчасного погашення заборгованості за спожитий природний газ, «Нафтогаз України» буде постачати ресурс наступного місяця за двічі дорожчою ціною. Відповідно, вартість послуг теж зросте. Відтак, усіх, хто не в змозі розрахуватися за комуналку та не має можливості отримати субсидію, міська влада закликає укласти угоду на виплату частинами. Ця процедура передбачає розподілення суми коштів за теплопостачання взимку на літній період.